Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ваше Високопреосвященство, всечесні отці, дорогі брати і сестри. Якось мені довелося ночувати в Єрусалимі в готелі із суботи на неділю. А якраз перед тим у тому самому готелі зупинялася велика група єврейських ультраортодоксів, таких хасидів, які буквально дотримуються приписів Талмуда. І коли я тільки зайшов у готель, то жахнувся, бо весь він був вкритий сміттям, адже у суботу не можна, як говорить Талмуд, ані робити нічого, ні носити тягарі, засвічувати вогонь і так далі. Але в цей самий час з'явилися прибиральниці, які, лаючись між собою, вигортали все це десь у смітники. Завжди має знайтися хтось, хто прибирає, хто наводить порядок тоді, коли інші легковажно залишає бруд після себе. Людина так само залишила після себе бруд гріха, створене для радощів, для перебування у раю, вона змарнувала цей свій дар. І ось сам Божий Син приходить для того, щоб залагодити все, щоб стати тим лікарем, який у день вічної суботи, той останній сьомий день, який настав у епоху творіння, повернути людині дар вічного життя, покласти себе самого як відкупительну жертву за незліченні гріхи, які чинилися і чиняться людством протягом його історії. Сьогоднішній день для нашої церкви особливий, бо ми згадуємо двох великих подвижників віри – митрополита Андрея Шептицького і священномученика Теодора Рогуша, різних між собою осіб, які, однак, з'явилися тоді, коли було церкві, всьому нашому народові найважче, і коли стійкість, мужність, витривалість, лідерські здатності людини, церковного провідника були необхідні для того, щоб паства витримала ці випробування, не розбіглися, не втратила надії. Сьогодні перед нами дуже важлива подія, коли Високопресвящений митрополит Володимир дарує дар священства, перший ступінь священства, дияконства самим Василіянам. І це покликання для нас усіх радісна подія, бо в наші важкі часи приходить нова група людей, які готові теж співпрацювати з Христом у подоланні тих гнітючих наслідків, які вчинив гріх у історії людства. Бути тими, хто працює в ту суботу, коли інші, може, не здатні або не хочуть підняти своїх рук.
Ми молимося сьогодні за них, молимося за те, щоб у цей важкий, випробувальний для нашого народу час, час, коли нарешті усвідомлює вся людська цивілізація, що її майбутнє вирішується тут, в Україні, з'явилися нові мужні, відповідальні, смиренні і тверді у вірі працівники у Христовому винограднику, які здатні будуть вичищати сміття із нашої землі, із наших душ і дбати про те, щоб наша церква стала тим самим Божим домом, в який сам Христос зціляє людські немочі, з якими ми приходимо до Нього. Амінь. Слава Ісусу Христу!